Отже, на той час, 98-й рік, Україна щойно ледве виходила з кризи, а попереду була ще й криза фінансова, загальна, світова. І ви знаєте, поява приватної лабораторії як такої на території Львова сприймалася неоднозначно і навіть з певним таким здивуванням. Тому що, ну, приватні магазини появилися тоді, а здебільшого тут були просто приватні базари якраз. До лабораторії було відношення і державної, і приватної тим більше. Ну, подумаєш, якісь там аналізи треба робити. Ну, хтось там випише аналіз, хтось вклеїть в історію хвороби, та й на тому закінчилося якраз. Тому труднощі були в той час на ринку якраз в тому, що людям треба було пояснити, що це не просто аналіз, це якийсь кусочок паперу, який треба виписати і дати пацієнтові. Що це є відповідальність, що це є інформація важлива якраз, яка свідчить про здоров'я, а може про життя. В тому, можливо, було найбільші складнощі в нашій роботі. Ми працювали з самого початку абсолютно офіційно, з касовим апаратом, який тоді, само собою, було якраз, з офіційним працевлаштуванням наших працівників. Це було однозначно. І ви знаєте, за той час було, в той час були приватні стоматологічні кабінети. Так, були. Приватні косметологічні, усі часи вони актуальні якраз. А от приватна лабораторія, це сприймалося не тільки неоднозначно, а навіть в всяких контролюючих органах. Ну що ж таке приватна лабораторія? А що вони там роблять? Тому самі розумієте, візитерів в мене вистачало. Маю на увазі не тільки пацієнтів, а всяких контролюючих. То все. Але враховуючи, що ми з самого початку працювали на засадах абсолютно офіційних, то дуже швидко оті візитери, так би мовити, з приємністю перетворювалися на наших пацієнтів. Звичайно, вони просили суттєві знижки для їхнього обслуговування, якщо то можна сказати, знижками на 100%. Але такі були реалії. Вже пізніше, слідом за нами, пішли інші лабораторії, приватні лабораторії, тому що побачили, що <clears throat> Лабораторія — це є дійсно, ну, не тільки потрібно, але й може мати певний свій, так би мовити, зиск і так далі. Хоча наше кредо таке. Ми створюємо лабораторію не для того, щоб зиск на людському здоров'ї, а для того, щоб створити цінності. А за ті цінності люди нам будуть платити.